Ми повертаємося до цієї теми, яка актуальність якої не спадає, на жаль, за останні роки, і так, трахеостомія в епоху епідемії COVID-19. Нагадаю, що трахеотомія від грецького слова трахея – це дихальне горло, а томія – це розріз, розтин, тобто розсічення передньої стінки трахеї для ліквідації гострої асфіксії. Трахеостомія від грецьких слів трахея і стома. Стома – це рот, отвір, це утворення тимчасового або стійкого сполучення порожнини трахеї з навколишнім середовищем, яке здійснюється шляхом введення в трахею канюлі або підшивання стінки трахеї до шкіри. Виконується для забезпечення дихання, а також проведення ендотрахеальних та ендобронхіальних діагностичних та лікувальних маніпуляцій. Техніка трахеостомії відома з часів Стародавнього Єгипту і є однією з найдавніших хірургічних операцій. Розтин дихальної артерії при задусі запропонував ще Асклепіад із Віфінії 2000 років тому. В XVI столітті Гвіді застосував та описав оригінальний метод трахеостомії, а перша успішна трахеотомія була виконана в 1546 році італійським лікарем Антоніо Муса Бассаволо у хворого, який страждав на абсцес гортані, і ця операція мала позитивний ефект. Термін трахеостомія як хірургічна маніпуляція остаточно запровадив Лоренс Хейстер у 1739 році. Першу успішну трахеостомію дитини було виконано в 1808 році. І через 3 десятиліття пізніше Френк Хом описав клініку крупа і рекомендував трахеостомію як метод лікування даного стану. З початку 19 століття трахеостомію активно застосовували у дітей з дифтерійним крупом. Ну, на цьому слайді ви бачите, наскільки достатньо складна і важка для розуміння клініцистами анатомія дихальної трубки. Це під'язикова кістка, щитоподібний хрящ, велика кількість зв'язок, і вся ця система вона рухлива. І на наступному слайді ви бачите, яке кровопостачання активне і як близько розташовані і підшкірно, і по боках трахеї великі судини. Тому казати, що трахеостомія – це легка і проста операція, а інколи кажуть маніпуляція, це не зовсім відповідає смислу. Показання до трахеостомії. Є абсолютні показання, це ситуації гострої дихальної недостатності, яких лише негайне виконання трахеостомії здатне врятувати життя хворого. Це вітальні показання, тобто жодні інші заходи у цій ситуації допомогти не можуть.
Відносні показання – це ситуації гострої чи хронічної дихальної недостатності, в яких трахеостомія показана, але може бути замінена тимчасово чи до лікування хворого іншим методом. Екстрені показання – це трахеостомія має виконуватись негайно. Невідкладні, тобто термінові, протягом найближчої доби, планові, найближчим часом і не обмежений поточною добою. Гострий та хронічний стеноз гортані, сторонні тіла, хімічні та термічні опіки, дифтерія, несправжній круп, епіглотит, двосторонній параліч голосових складок, пухлина, а також порушення дренажної функції трахеобронхіального дерева. Це важка черепно-мозгова травма, ГПМК, пухлина головного мозку, порушення каркасності грудної клітини, кома з порушенням глоткового та кашльового рефлексів, тривалий астматичний статус, важкі пневмонії. Некомпетентність нервово-м'язового апарату дихання, тобто бульбарна форма поліомієліту, полірадикулонейропатія, пошкодження спинного мозку у шийному відділі, нейроінфекції, такі як правець, ботулізм, сказ, і важка форма міастенії. І у всіх випадках, коли тривалість виходу з коматозного стану, потреба у штучній вентиляції легень або необхідність протекції дихальних шляхів від аспірації перевищить 7-10 днів, рекомендовано виконувати трахеостомію на першу-другу добу. Чим довше відкладаємо накладання трахеостоми, тим більше ускладнень, пов'язаних із пролонгованою інтубацією. Виконання трахеостомії після тривалої інтубації на тлі трахеобронхіту, що розвинувся, підвищує кількість ускладнень трахеостомії. Рання трахеостомія призводить до зменшення тривалості штучної вентиляції легень, зниження ризику інфекційних ускладнень, створює можливості реабілітації функції ковтання і знижує ризик ускладнень від реінтубації. Нагадаю, що є такі види горлосічення, як конікотомія, це міні-трахеостомія, черезшкірна конікопункція, конікокатеризація, мікротрахеостомія і конікокрикотомія. Але сьогодні ми ведемо розмову саме про трахеостомію. Бачите, що є набори для цих маніпуляцій, які я перерахував, але у нас традиційна трахеостомія. І за рівнем розсічення трахеї щодо перешийка щитоподібної залози, вона є верхня, середня і нижня. За напрямком розрізу трахеї повздовжня, поперечна і П-образна по Бьорку.
Також на сьогоднішній день отримали розповсюдження у багатьох клініках методики пункційно-дилатаційної трахеостомії. Вони є за методикою Зіглі, методикою Грігза і є комбінована методика. Я зараз трошки зупинюсь на цьому. От методика Зіглі, ви бачите. Вона розроблена в 1985 році, виконується пункція трахеї голкою, далі заведення провідника струни, формування трахеостоми за допомогою набору бужів, що вводяться в отвір по проводнику. І далі, після того, як отвір буде розбужований, встановка трахеостомічної трубки по провіднику. Бачите набір бужів, трахеостомічна трубка, скальпель. І також є модифікація цієї методики, вона називається голубий носорог або Blue Rhino. Тобто вона розроблена в 1999 році, виконується також пункція трахеї голкою. Далі проводиться заведення провідника струни і формування трахеостоми за допомогою тільки одного бужа, конічного бужа, що вводиться по провіднику, і доводиться до того розміру, який потрібно для встановлення відповідного розміру канюлі. Бачите, набір. Це скальпель, саме це носорог Blue Rhino і трахеостомічна трубка. Є інші модифікації, фірма Portex також. І методика Грікса. Вона розроблена у 1990 році, виконується також пункція трахеї голкою, заведення провідника струни і формування трахеостоми за допомогою затискача так званого Ховарда Келлі, що вводиться в трахею по провіднику. От сам цей затискач Ховарда Келлі, який має жолоб між губами, і бачите, місце пункції, воно класичне, і проводиться так звана дилатаційна трахеостомія. Які ж переваги? Ну, по-перше, виконується під фіброскопічним контролем. Він дає ефект трансілюмінації, візуалізація маніпуляції, точність пункції, знижується ризик пошкодження задньої стінки трахеї, можливість виконання пункційно-дилатаційної трахеостомії у пацієнта з товстою шиєю, можливість виконання ПДТ без валика під плечима, ну і не менш важливо, це допомога у навчанні. Ще раз, переваги ПДТ, тобто підшкірної дилатаційної трахеотомії. Зменшується час виконання трахеостомії, менш травматична, відсутність раньової поверхні, інфекції, можливість виконання без валики під плечима та з підняттям головним концем ліжка. Менший косметичний дефект. Недоліки.
Висока вартість методу перебої поставок, вимагається наявність навичок постановки, також підключення ендоскопіста з залученням ендоскопічного оборудовання і складності виконання у дітей молодшого віку. А неможливість використання методу у дітей перших днів життя, маловагових, недоношених із супутньою патологією, трахеомаляцією тощо. Тобто у маленьких дітей, там, де ригідність велика, ми не можемо виконати цю маніпуляцію. Дані про доцільність використання ПДТ у педіатрії і літературі практично відсутні. Більш того, дитячий вік до цього моменту був протипоказанням для проведення транскутанної трахеостомії через анатомофізіологічні особливості, як я казав, м'які хрящі та малий розмір трахеї. Відповідно, більш високий ризик розвитку ранніх хірургічних ускладнень, тобто перфорація задньої стінки трахеї, стравоходу, кровотеча, розвиток пневмотораксу. Тому у спірних ситуаціях у педіатричній практиці, особливо у дітей молодшого віку, перевага до цього часу віддається пролонгованій інтубації з використанням безманжетних трубок. Використання трубок з герметизуючим манжетом пов'язане з високим ризиком розвитку стенозів підзв'язкового простору і постінтубаційних ларингітів, що мають важкий перебіг. І цей протипокази до пункціонно-дилятаційної трахеостомії на сьогоднішній день це вік до 12 років, злоякісне новоутворення і інфекційні захворювання. Коли в Національній лікарні «Охматдит» більше 20 років тому створили центр лікування ВІЛ-інфікованих дітей, то виникла потреба накладати трахеостому у цих дітей. І якщо ми виконували цю трахеостому класичними на той час методами, то виникав ризик інфікування не тільки хірурга, а і анестезіологічної бригади. Тому в мене така постала необхідність розробити якийсь такий новий метод, який би дозволяв уникнути цих ускладнень. І зараз я розкажу про цей метод. Ну, а нагадаю особливості трахеостомії в дітей. Виконують нижню трахеостомію виключно під загальним знеболенням і попередню інтубацію трахеї. Верхня трахеостомія може привести до запального набряку голосових зв'язок. Розріз трахеї прагнуть провести якомога ближче у перешийку щитоподобної залози, не перетинаючи його, бо нижній розріз, виконаний при зігнутій шиї, може опускатися за грудину і привести до пневмотораксу та пневмомедіастинуму. Отвір трахеї не вирізають, бо це надалі тягне за собою її деформацію. Не слід застосовувати трахерозширювач Труссо і використовують лише пластмасові або силіконові трахеостомічні канюлі.
Набір інструментів для трахеостомії, він класичний, можете собі його надалі зафіксувати, але тут нічого нового я вам не розкажу. При укладанні хворого під плечі підкладається спеціальний валік для максимального наближення трахеї до області розрізу. Ну і переваги нижньої трахеостомії – це рідкісний розвиток після неї стенозу дихального горла та відсутність травми голосового апарату. Недоліки – це небезпека пошкодження у маленьких дітей плечо головного стовбуру. Бачите, що діти вон коротка шия і дуже близько розташовані перелічені судини. І перше, проводимо розмітку підбородній бугор, перешийок щитоподібної залози. Місце розрізу – це верхня третина відстані від перешийка до яремної вирізки. Яремна вирізка. Ну, бачите, от провели ми розмітку і далі проводимо інфільтрацію м'яких тканин. Одновідсотковий розчин лідокаїну в обсязі 2-10 мл, залежно від віку пацієнта. Вводиться в місце розрізу підшкірно у вигляді лимонної кірочки з метою анемізації місця розрізу та додаткової анестезії. Розріз поперечний за складками шкіри. Розрізається лише шкіра. Мінімальний розмір розрізу від 1 до 2 см. Лезо скальпеля зручне для хірурга виконуємо. Ми використовуємо лезо номер 15. Далі ми робимо розріз, як я сказав вже поперечно, за складками шкіри. І далі пошарове розсування тканин. Вздовж трахеї. Тупо пошарово робимо розсування тканин до трахеї. Таким чином можна уникнути кровотечі, обійти або лігувати судини. Пальцем контролюємо положення трахеї. Помічник розсуває краї рани тупими м'якими ранотримачами. Працюємо тонким затискачем типу москіт. Оце початок операції, коли ми проходимо через підшкірну клітковину і виходимо на першу фасцію. Далі виходимо на четверте кільце трахеї, фіксуємо трахею, проводимо нитку номер 3 з маленькою колючою голочкою через центр четвертого кільця трахеї. Фіксуємо нитку затискачем типу москіт. Така маніпуляція дозволяє утримати трахею в рані та маніпулювати її. Ви бачите, ось ми проводимо цю лігатуру. І далі трахея в рані у нас фіксована, ми можемо її рухати вправо-ліво, доверху і донизу, що дозволяє нам підшивати далі трахеї рани до країв.
Підшиваємо стінки трахеї до шкіри, користуємося колючою голкою, ниткою, що не розсмоктується номер 4, і у передбачуваних чотирьох кутах рани проводимо голку через кільце трахеї. Далі проводимо голку через усі шари шиї до шкіри, залишаємо нитку з кінцями 10 см з двох сторін на затиску, з якою подальшою формуємо тримачку. Отак це виглядає. Трахея в рані, краї трахеостомії підшиті до тканин шиї, рана герметично ушита і сформовано два тримача, які у разі деканюляції допоможуть безпечно розвести краї рани та реканюлювати дитину. І тільки після цього, зверніть увагу, тільки після цього ми проводимо розріз трахеї, проводиться скальпелем номер 15, між четвертим, п'ятим, або між третім чи четвертим кільцем трахеї над трахеостомічною трубкою. Далі анестезіолог підтягує трахеостомічну трубку вище за розріз, але не прибирає її. Робимо установки трахеостомічної трубки і лише після цього видаляємо інтубаційну трубку. Далі проводимо обробку трахеостомічного отвору розчину бетадину, встановлюємо трахеостомічний фартух і фіксація трахеостомічної трубки пов'язками навколо шиї. Дуже зручна методика, яка дозволяє припиняти вентиляцію легень під час розрізу і тим самим не випрацьовується кров'яний аерозоль, який може інфікувати і хірурга, і його помічника, і анестезіологічну бригаду. Ну і досить безкровно проводиться сама операція і дуже зручно. Далі догляд за трахеостомою. Всі пацієнти, які перенесли трахеостомію, потребують ретельного догляду та лікування основного захворювання. Трахеостому слід розглядати як рану, тому всі маніпуляції, пов'язані з нею, тобто перев'язка, зміна канюлі, аспірація вмісту трахеї, необхідно проводити з дотриманням правил асептики та антисептики. Перші 7 днів після накладання трахеостоми не рекомендується міняти трубку, тому що стома не встигла сформуватися і може отримати низку небажаних ускладнень. Якщо хворий перебуває на апаратному диханні, необхідно суворо контролювати рівень зволоження трахеобронхіального дерева, і при сухій трахеї порушиться функція, як ви знаєте, миготливої епітелію, і відокремлення стають дуже в'язкими.
А канюлю санують по міру заповнення слизу. При в'язкому слизу у трахеостому вводять фізрозчин. При гнійному характері відокремлювання в трубці можна капати розчин мірамістину по 5 крапель 6 разів на день і після санації. Навколишню шкіру протирають 70% спиртом і розчином бетадину. При мокнуті використовують цинкову мазь, бетадинову мазь. Під канюлю підкладають марлеву серветку, складену в 4-6 шарів. Фартук навколо трахеостоми змінюють у міру промокання, але не рідше одного разу на день. Зміна трахеостомічної трубки 2 рази на тиждень. У разі необхідності заміни зовнішньої трубки пацієнта удаляють як при оперативному втручанні. Ну і бачите, що грануляція навколо трахеостомічного утворення, мокнуття – ознака поганого догляду за трахеостомою. Великі грануляції розростання трахеї можуть бути видалені ендоскопічно з використанням на сьогоднішній день електрокоагуляції. Трахеостома повинна виглядати як на правому слайді. А які ж ускладнення трахеостоми? Ну, по-перше, це інтраопераційне ускладнення, це поранення задньої стінки трахеї стравоходу, хибний хід, розвиток підшкірної емфіземи, кровотеча, бронхоспазм та рефлекторна зупинка серця, та коли травмується нервус вагус, розрив трахеї, постгіперкапнічний шок, це раптове зниження парціального тиску СО2. Ранні ускладнення – це після трахеостомії, це кровотеча, по-перше, пневмоторакс, пневмомедіастинум, підшкірна емфізема, паратрахеальне введення канюлі, пошкодження мембранозної стінки трахеї, фрагментація трубки, пошкодження манжети, екстубація, гіпоксія, гіповентиляція і гіперкапнія. І пізні ускладнення трахеостомії – це стеноз трахеї, трахеальний свищ, трахеостравохідна фістула, трахеосудинна фістула, трахеомаляція, нагноєння рани, перихондрит гортані та трахеї, грануляції, косметичний дефект, зміни голосу. От бачите схеми деяких ускладнень. Це введення канюлі, перша картинка при нерозсіченій слизовій оболонці. Друге – це розрив надувної манжети, закриття просвіту канюлі її кінцем. Деформація трахеї через невідповідність трахеї та кривизни трахеостомічної трубки, неправильне положення канюлі, травматизація задньої стінки трахеї. Ну і Найбільш часте ускладнення – це рубцовий стеноз трахеї. Бачите, як він ендоскопічно виглядає. І перша допомога – це бужування цього стенозу при неефективності пластика трахеї. Ну, на цьому слайді ви бачите трахеоартеріальна фістула, як вона може утворитись, трахеостравохідна фістула, і таке буває. І які ж протишемічні заходи при використанні трубок із манжетою? Ну, по-перше, це манометрія. Кожні 2 години випускати повітря з манжетки, зміщувати трубку по довжині трахеї. Трубки з манжетами низького тиску треба використати. І трубки є такі трубки з двома манжетами і використання спадаючого назогастрального зонду. От на наступному слайді ви бачите, як виглядає трубка з двома манжетами. От, роздувається одна, потім здувається, через 2 години друга. І так на протязі доби кожні 2 години міняється роздута манжета. Ну, далі, коли діти ростуть, накладається трахеостома, я зараз веду розмову про дитячий вік, використовуються різноманітні насадки на трахеостомічні трубки, це дихальні клапани, які виконують функції кондиціювання дихальної суміші. Вони різноманітні за своєю конструкцією, не будемо на цьому зупинятися. А також є фонаційні клапани, які дозволяють через природні шляхи випускати воздушний поток. Умови, які допускають деканюляцію, це відсутність у хворого порушення свідомості, по-перше, здатність хворого обслуговувати себе, здатність хворого до активних рухів без швидкої фізичної втоми, здатність хворого приймати їжу перорально, ефективний газообмін у легенях, відсутність швидкого накопичення в трахеї та бронхах мокротиння, відсутність трахеобронхіту та пневмонії. Я прошу зафіксувати оці умови, які допускають деканюляцію, тому що всім клініцистам будуть задавати ці питання, будуть викликати на інше відділення, там, неврологічні, нейрохірургічні, будуть наполягати на тому, щоб отоларингологи зробили декануляцію. Але у вас буде оцей список, це умови, які допускають цю деканюляцію. І це буде дуже просто показати, коли є така можливість, а коли її немає. Ну і також далі, це повне відновлення гортанних та ротоглоткових рефлексів, відсутність можливості поперхнутися у хворого при ковтанні, здатність хворого до енергійного відкашлювання, відсутність у хворого небезпечних для життя та тяжких порушень, а також загрози їх розвитку, тобто гемодинамічних розладів, кровотечі, глибокої анемії, виснаження, печінкової та ниркової недостатності.
Через 3 місяці після декануляції, коли відбувається таке, проводиться пластика трахеостомічного отвору і хірургічне втручання з висіченням рубцової тканини країв трахеостомічного отвору з наступним пошаровим ушиванням рани, ну і косметичним ушиванням шкіри. В цьому слайду одна з наших дітей, яка була деканульована, а далі була виконана пластика трахеостоми. Дитина жива, здорова. І я всіх дякую за увагу.